Виконуємо номер дев'ять крапка тринадцять із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка тринадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подайте вираз у вигляді дробу, що не містить степеня, з від'ємним показником. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Використаємо означення степеня з цілим від'ємним показником. Показник мінус п'ять стосується тільки змінної b, тому чотири переписали і застосовуємо означення. А тепер помножимо на чотири. Маємо в чисельнику чотири, в знаменнику b в п'ятому степені. Показник мінус один стосується тільки а, тому сім пе переписали і використовуємо означення степеня. А тепер перемножаємо. Це буде дріб, чисельник якого сім пе, знаменник а. Показник степеня мінус два стосується тільки змінної n, тому m p у сьомому переписали. І застосовуємо означення. А тепер помножимо. Отримали дріб, чисельник якого добуток m на p у сьомому, знаменнику n у квадраті. Показник мінус два стосується тільки змінної c, а показник мінус п'ять змінної b. І тепер наші дроби перемножаємо. Отримаємо дріб, чисельник якого один, знаменник c квадрат, b у п'ятому степені. Номер дев'ять крапка тринадцять із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка тринадцять з підручника Математика вісім виконано.